Чинна українська влада, на чолі якої стоїть Володимир Зеленський, сьогодні тримає курс в двох напрямках. Перший – це максимальна закритість і віддаленість від свого власного українського народу, особливо у тих питаннях, які стосуються нашого майбутнього, які стосуються життя мільйонів українців. Це переговори про майбутнє держави, угоди з стратегічними партнерами, а головне – ситуація на фронті. Таке враження, що в контексті цих питань президент боїться українського народу і тікає від чесного спілкування. Він може говорити з будь-ким, але аби не з українцями. В цей же час парламент, в якому діє коаліція монобільшості з О П З Ж, якого не мало би бути у сесійній залі, знову тижнями відпочиває в той час, коли за нашими, колеги, спинами ведуться доленосні переговори. Це суперечить Конституції України, це суперечить законам України, а головне, найстрашніше, це руйнує довіру українців і зневажає чин тих, хто вже віддав життя за нашу державу. Але ще більше руйнує довіру відкриття внутрішнього фронту в Україні в той час, коли йде війна із зовнішнім агресором. За останні кілька тижнів рівень безпреділу і розправи з опозицією перейшов усі можливі межі. Починаючи від спроб засадити Порошенка за так званою надуманою вугільною справою і завершуючи рейдерством активів Порошенка через накладення санкцій превентивним способом. Так-так, вам не почулося, превентивним, у кращих традиціях нацистів. Санкції було накладено превентивно, так пише у відповіді Міністерства юстиції Верховному суду, бо Порошенко десь там в майбутньому може стати загрозою для Зеленського. І це ще раз підтверджує, що Зеленський готується до виборів замість того, щоб сьогодні рятувати і захищати українську державу. Це відкриває скриньку Пандори, бо превентивно зараз можна посадити будь-кого. Чоловіка за превентивне можливе зґвалтування або військового за превентивно не таку оборону української держави. Вчора ж було остаточно зруйновано репутацію Національного банку як незалежного регулятора, коли він перетворився в ручний репресивний механізм Банкової і Єрмака. І коли в Нацбанку вчора, тікаючи від народних депутатів в таємному режимі, визнавали Порошенка не з бездоганною репутацією, то цим самим вони обнулили репутацію Нацбанку і показали, що саме репутація Зеленського зовсім не бездоганна, а правопорушницька. І я хотіла би, щоб ви запам'ятали, що це не проблема Порошенка зараз, це проблема української держави. І Зеленському за своїми обідами варто було б згадати, що він президент України і її треба.